Вітаю! Мене звати Анастасія Демчук, я є сімейним психологом. Чоловік говорить: я завжди правий і без варіантів. Питання: а коли ви розпочинали відносини, чи так само чули цю фразу? Можливо, на початку відносин вона не звучала так загрозливо і сприймалась вами як надійна опора? Але тепер вона обмежує та тисне на вас, ніби вам та вашій думці немає місця у відносинах. І так, це правда. Право на свою думку та на свободу потрібно відстояти. Важливо щоразу проговорювати та визначати свої кордони. Я не можу це прийняти. Коли я чую такі слова, я розумію, що мене немає поруч, я не потрібна, моя думка неважлива. Твоя позиція в парі лише один, і це ти, мене там немає. Ми, правда, ні про що не можемо домовитись разом?